І так, лот номер один, перший мішечок, це термокурточки. Позиція йде у нас під кодом нуль чотириста п'ятдесят всіх розмірів. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, Пума. Вартість мішечка чотири тисячі двісті одинадцять гривень. The North Face. В наявності маємо лише п'ять мішечків лишилося. Тому що вже зранку розібрали і без огляду. Коламбія. Фірмові модельки зустрічаються. Розмірний ряд цієї позиції йдуть всі розміри. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру. Сьогодні у нас в прямому ефірі будуть представлені лише новинки нового надходження. І термокурточки, і штани трикотажні, і кофти флісові, і лосіни великого розміру. Сьогодні яка далі позиція буде, поки що не знаю. Мені зараз прямий ефір будуть передавати саме ті позиції, які вже проходять зараз контроль якості, тому що вся наша команда працює паралельно. Точно будемо знімати більшість позицій нового надходження. Доброго дня! Ціна на мішечок термокурточок чотири тисячі двісті одинадцять гривень. Вони йдуть міксовані всіх розмірів. В наявності, повторюся, маємо лише п'ять мішечків, і ось перший із них у нас на огляді в прямому ефірі. Кому сподобається саме цей мішечок, достатньо буде дочекатися команди і за командою написати «беру». В наявності сьогодні, вчора було отримання нового надходження, хто з нам, за нами спостерігав вчора вечором, отримали дуже багато різних позицій. Ціни і асортимент товару у нас є в прайсі, а прайс закріплений в групі в Viber, можете перейти, передивитися і цінову політику на всі позиції. А зараз в прямому ефірі передивляємося огляд і презентацію першого мішечка. Це у нас термокурточки всіх розмірів. По три дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Ця позиція приїхала в обмеженій кількості. Комбінезони е, отримали робочі, але ще до них не дійшли, ще вони не е, розпаковувалися, не переглядалися. Не всі позиції ще встигли передивитися, але робочі комбінезончики будуть. І так, передивляємось. Надійко, чи будуть термокурточки середніх, великих розмірів? Ще поки що точно не знаю, які там позиції зараз пройдуть у нас контроль якості, які мені передадуть, і я й буду показувати сьогодні в прямому ефірі. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Термокурточка під кодом нуль чотириста п'ятдесят, мішечок номер один, ціна в гривнях чотири тисячі двісті одинадцять гривень. Ця позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. В наявності лише п'ять мішечків. І ось один із них у нас в прямому ефірі. Хто вже бажає придбати саме цей мішечок, забираємо, пишемо в коментарях «беру». Лот номер один, термокурточки, позиція під кодом нуль чотириста п'ятдесят.
І так, є. Е, юзер забирає у нас юзер. Напишіть, будь ласка, як вас звати, як ви будете підписані в Вайбері. І велике прохання відразу відписатися нам на Viber за номером, що на екрані в прямому ефірі. Ціна за кілограм лише три дев'яносто дев'ять. The North Face і чоловічі, і жіночі. І так, Ірина забирає у нас перший мішечок термокурточок. Ірина, відпишіться нам на Viber за номером, що на екрані в прямому ефірі. Цей мішечок ваший. Лишилося в наявності лише чотири мішечки. Хто бажає, може ще встигнути забрати і